Доброго ранку, дорогі друзі. Хочу вам розказати, які бувають сусіди. Може, деякі з вас із такими також зіштовхувалися. Ось сильно такі великі чистоплюї, в себе все вигребли, поубирали, камінці, щебенку, що в них було лишнього, позамітали на тачечку і до мене під двір, під моє обіця. Ось, накидали, тут ні щебенки, нічого взагалі не було. Ну, вони вирішили, що тут якраз місце для того, щоб їм викидати своє сміття. Понакидали його, я побачила і підпалили мені під обіцям. Я побачила, пішла, сказала, кажу, що на що ви таке зробили в мене під обіцям? Візьміть, поубирайте. Вони мені почали розказувати, що вони кожен рік тут палять. Ви представляєте, така наглость, обзивали мене, розказували мені, що я тут недавно живу і яке їм маю право казати, де вони що мають палити. Тобто вони в себе все повигрібали гарненько, в них чисто, занесли до мене під обіця і оце спалили. Коли я сказала, щоб вони прибрали, бо я його візьму, згорну і під тинім вкину, то дивіться, розгребли по всьому цьому і ось викинули. Бачите? Оце такі нахалюги. Не розумію взагалі таких людей, звісно. Його ж можна було зібрати, викинути десь на мусорку і все. Ну, вони посчитали, що в мене під тином буде краща мусорка, аніж чим викинути його на трактор. Ну і ще в кінці я вийшла, звичайно, що винна. Бо я їм сказала, щоб вони мені під обіця його не приносили.
Сьогодні більш-менш тепло на дворі і є вільний час у мене, тож вирішила зайнятися чисткою вулика. Ось такі вулики я була купила. Зараз я його розібрала, буду чистити. Бачите, він разом з рамочками. Ось тут почала трохи рамочки я й чистити. От, декілька почистила. А воск оцей, хоч його і міль побила, о, то все одно я скидаю ось сюди го. Ну і буду його на перетопку, щось та з нього буде. Так що буду займатися справами, а вам пропоную подивитися, як я цим займаюся. Щоб пришвидшити свою роботу, вирішила взяти болгарочку, ну а потім, що не достану де там в проміжках болгаркою, то достанеться вже щіточкою, ножичком, стамесочкою. Ну, а поки місь попрацюю трошки болгарочкою. А ви ставте лайки. <laughs> Так, ця сторона вже готова. Буду приступати до наступної. Зустрінемося пізніше. Ось бачите, ось такі рамки вуликові. Хочу з них позбирати цю вощину, що залишилася. Почистити рамочки. Ну, деякі я вже і ось почистила. Ось, бачите, трошки почистила. Ось. Ну, але там ще багатенько, тому треба мені займатися ділом, тому що вже скоро почнеться сезон. А я все якось оттягувала, оттягувала. На дворі то прохладно було, то ще щось. Ну, а це вже нема куди далі тягнути, тому що далі почнеться зовсім інша робота. Того я надумала сьогодні, що погода дає, можна сісти і хоча б трішки позайматися ще цією справою. Хто дивиться мої відео, то знає, що я починаючий бджоловод, можна так сказати, є в мене три вулики. Ну, я ними займаюся, на них вчуся. Але вирішила багато коштів не тратити на це, того що не знала спочатку, чи я цим буду займатися, чи ні. Ну і рекомендую людям, які хочуть почати зайнятися цим, багато в це діло спочатку не вкладати грошей, того що потім може виявитися, що ця справа вам не подобається або вам не підходить. Ну і насправді це не так легко, як можна там дивитися і думати, що ну, немає що робити. Та там два рази чи раз в рік заглянув, мед викачав, та й на цьому все. Насправді це дуже важка і кропітка праця, того що бджола потребує дуже гарного великого догляду. Хочу вам сказати, що, наприклад, ось того року в мене був заслаб син весною. І покамість я лежала з ним в лікарні, ну але ж ще ж в мене помимо того є інша робота, мені приходилося. Добре, що дівчата війшли в положення і відпускали мене додому на день. Ну, там не на цілий день, а рано і ввечері я приїжджала і вдень, щоб попорати господарство. І в цей час саме пішов бистрий розвиток бджоли, було тепло, ну, багато цвіту було, бджоли наносили, виходить, в один вулик багато меду, не встигла підставити ще рамки. І, виходить, зроїлася в мене одна сім'я, поділилася. Ну, я вже тоді залізла, то побачила, що маточники пару штук було прогризано, і там вийшла нова матка, а стара матка забрала половину бджоли і полетіла. А бачите, якби було трохи більше часу, ну і ще й дитина була б не хвора, я б це помітила б і, ну, поділила просто сім'ю або додала б їй роботи. Як додається сім'ї робота, ставляться ось на рамки, вощина нова, щоб, получається, в сім'ї була робота, получається, бджола тоді оттягує соти, зайнята, бджола починає далі сіяти. А так всі були рамки повні, бджола, матка отсіялася, не було вже їй де сіятись, бджоли не було роботи, і зроїлася матка і полетіла. От, то хочу вам сказати, що потрібно постійно ну, займатися цим ділом, потрібно дивитися, чи все добре, постійно давати роботу бджолосім'ї, щоб була коло них водичка. Ну, мед качати також це не дуже проста справа, особливо для жінки, тому що якщо рамки повні, то вони дуже важкі.
І хочу вам сказати, що люди, які дивляться там відео і думають, що це дуже легко і так собі от купив все, заселив і на цьому ви будете <laughs> тільки їсти медок, то так не вийде. Потрібно дуже добре працювати коло них. Ще ж плюс до того всього потрібно, ось дивіться, рамочки чистити, рамочки підставляти, котрі старі вибраковувати рамочки, нові знову, щоб не були чорні ці, ну, щоб воск не чорнів, вже як воск чорніє, то виходить, вже він більше там, скажімо так, бджола починає, якщо старий воск, там дуже багато буває вічок трутових, трутовки. От. То цим всім потрібно займатися, вирізати, тому що якщо багато у вас, наприклад, буде трутнів, вони сильно багато споживають меду і займають, звичайно, місця багато. От, наприклад, одвели в цій рамочці, наприклад, отак трутньового розплоду. І вони вже в ті вічка будуть кожен раз тільки, звідти буде вилуплюватися тільки трутньовий розплод. Тому такі також потрібно вибраковувати. Ну і, звичайно, ще ж лікування, також бджолу потрібно лікувати. Зараз також багато хвороб у бджоли, багато кліщів, потрібно за цим слідкувати, того що також із-за цього потрібно, може сім'я загинути, якщо кліща багато розводиться, то вони, виходить, ну, бджолина сім'я ослаблюється, а кліща все більше і більше, і з-за цього також помирають бджолині сім'ї. Тому ну, а дехто і не може витримати, наприклад, спочатку, як я, не знаю, як хто коли може, ну, різні ж є випадки у людей, які починали займатися бджолами. Ну, я починала з одного вулика і хочу вам сказати, що мене бджоли спочатку дуже сильно кусали. Поки я привикла, поки вони до мене привикли, ну, ще ж в них велике якби обаяння, чи як правильно сказати. Вони відчувають, ну, собака, наприклад, відчуває, коли людина боїться, а в бджіл ще більше обаяння, ніж собака. Вони набагато більше якби відчувають. От. І може вони відчували, що я їх боюся. <laughs> то кусали мене сильно. Ну, потім згодом потрошки-потрошки, я спочатку до них тільки в перчатках лізла. Ну, дядько, якого я купляла вулика, він казав мені, що Віка, треба знімати перчатки, того що як бджола відчуває, що в перчатках, а ще якщо вони темні ті перчатки, то бджола велику загрозу відчуває, вона думає, що це, наприклад, ведмідь лізе до неї по мед. Ну, і починають сильно кусати. Ну, дійсно, на рукавички ще й темного кольору, то бджоли сильно накидаються. І одяг потрібно, якщо в них, наприклад, ну, потрібно, якщо хочете якусь роботу проводити у бджілок, то вони більше сприймають світлий колір. Чого бджолярі, може, ви бачите, що стараються одіватися там у білий чи світлий. Ну, можна, мабуть, і зелений, але якщо темні кольори, то вони сприймають це як більшу загрозу. Хочу вам сказати, що коли я дійсно зняла рукавиці, ну, не без того, звичайно, що бджілки мене кусають, є там, чи прижала нечаянно, чи, може, зла якась бджолка, ну, але взагалі більшинство бджілок, як сідає на руку, вони відчувають, от видно, чи тепло, чи я не знаю. Ну і вони набагато менше жалять, чим жалять у рукавицях. Звісно, ще є ж різні породи їх, і є більш агресивні бджоли, менш агресивні бджоли. Це також велику роль грає. От, того, що якщо бджола сама по собі агресивна, то набагато більше буде нападів на людину. А якщо менш спокійна, то і нападів буде менше. Ну, і ще ж бджілки не люблять, коли до них лізти. От коли, ось, наприклад, така прохладна погода, то вони також не сильно люблять, щоб лізли в вулик, тому що в них там розплод, у них там своя температура, вони ж нагрівають, все контролюють. А коли ви там залазите в таку прохолодну погоду, то вони, звісно, що також зляться і починають більш себе агресивно вести. Так що ці всі фактори потрібно враховувати. І я ж кажу, хто хоче займатися, почати бджілками, то я не раджу зразу в це великі кошти вкладати. Якщо ви надумали і думаєте, що це гарний прибуток, наприклад, попробуйте спочатку з пару вуликів. Ну, от я, наприклад, дивіться, взяла, да, я, звісно, трачу час на те, щоб ось привести ці вулики до ладу. Є люди, які хочуть зразу взяти новенькі.
собі вулики, поселитися і не гратися. Ну, я вирішила, що вони ж повинні самі на себе, скажімо так, заробляти. Якщо я зараз потратю, там, наприклад, 1000 гривень на один вулик, а потім ще куплю туди новенькі рамки, натягну, ну, буває, що натягнуті вже на рамки, там, як ви вже маєте замовляти, натягну на них цю, ось, желізну нитку, потім ще куплю вощину, потім треба ще купити бджолосім'ю. То це на одну бджолосім'ю, я вам хочу сказати, дуже багато обійдеться коштів. І коли ви їх одіб'єте, а якщо ви ще це все купили, медогонку також потрібно купити. Ну, можливо, в когось є ще знайомі, що можна позичити. Тому що от я, наприклад, перший рік, це є, тут у нас люди займаються, то мені давали медогонку. І оцей чоловік, що мені давав, ну, що я в нього купляла бджолину сім'ю, також давав свою медогонку. От. Ну, але ж на майбутнє, якщо ними займатися, то по-любому ж потрібно купляти собі медогонку і ще якусь таку, знаєте, щоб вам було зручно користуватися нею. Бо ті, що раніше були медогонки, то вони крепкі, звісно, що, але ними важко качати мед. Ну, то, що я пробувала, то мені, наприклад, важко. О, а ці, що зараз більш сучасні медогонки, то, звісно, вони полегшують вже труд. Хоч і, наприклад, вона, наприклад, не електрична, а ручна, але все одно трішки легше. Рамочки там краще вставляються, не так рвуться, як от в старій медогонці, наприклад, якщо качати медок, то вона більше, ну, це ще може від медогонки залежить. Ну, мені ось попалася була така, що трохи рвала рамки. Нових вони вже там трошки інша система, знаєте, то вже трошки краще качати, зручніше. От. Але це все теж з часом потрібно буде купляти. А якщо ви, наприклад, зразу все купили, потримали, побачили, що вам це не підходить, то я не думаю, що ви вже його за ті самі кошти продасте. То, що воно, ну, рахується вже як беушне і, по-перше, а по-друге, ось у нас цей чоловік, що тримає пасіку, то він каже, що я вже і продав половину. Ну, а ніхто не хоче цим займатися. Бо це важка праця. От мені, наприклад, я ось вулика цього, що купила, Оце з цими рамочками. Ну, я їх, думаю, доведу до ладу ці рамочки і буду повторно використовувати. Так мені один вулик обійшовся в 350 гривень. Це я рахую, що недорого, тому що новий вулик зараз набагато дорожчий. І ще ж, я ж кажу, і рамки, і все. Звісно, що мені потрібно попрацювати, от, щоб його почистити, все зробити. Це також як треба враховувати. Але я рахую, що, знаєте, мені так буде вигодніше. І, чесно кажучи, я як взяла перший вулик, я його сильно захотіла. Чоловік мій був проти, того що, ну, це таке бджола, <laughs> знаєте. Вона кусається, потрібно цей. Ну, я уговорила його, то як мене так сильно почали жалити бджоли, один час я думала, що я, ну, не зможу, напевно, тримати. Ну, але тоді помаленьку, помаленьку пересилила, перестала боятися і потрошки, бачите, займаюся. Небагато, того що, ну, знаєте, я дивлюся, що у нашому регіоні хватає бджолярів, а ціни на мед останні роки бажають кращого. То це так, знаєте, зараз в мене більше, як можна сказати, як хобі. Того що якщо в великих об'ємах тримати, то закупщики цим дуже сильно користуються і, ну, знаєте, немає куди людям дітися. По-любому бджоли наносили мед, його потрібно продавати, того що буде сезон, опять буде мед. Ну, а дають погану ціну, приїжджають людям, а самі на тому дуже гарно заробляють. То думаю, що може ще там пару вуликів я добавлю, щоб в мене були. Ну, великої пасіки тримати не буду, бо це на даний момент не дуже вигодно. Хоча я вам хочу сказати, дивіться, у нас в країні війна, і там, де ну, Донецьк, Луганщина, оті краї всі, там же ж дуже багато пасік, ну і взагалі по кордоні там люди тримали, дуже багато пасік порозбивали.
Просто там, я дивилася відео, показували, що були бджілки, наприклад, бо це була ж зима. Просто повиносили людям вулики і так порозкидали. Ну, хоча я вважаю, що ті бджоли кому заважали. Ну, в общем, самі знаєте, що зараз відбувається. Тож багато хто, ну, тих, хто займався бджолами, багато вже й перестали ними займатися, набагато менше. Але все одно це не вплинуло на ціну меду на загальну. Так що такі справи. Але так, я ж кажу, мені цікаво, думаю, хай там пару вуликів буде. Так небагато вони, я думаю, те, що на них я потратила, то я відіб'ю. Але не бачу смислу займатися цим. Звичайно, ті дядьки, що ще років 20 вже пасіки тримають, вони цим займаються, то це, ну, якби діло всього їхнього життя, то вони так і займаються далі. А я подивилася, порахувала. Я ж кажу, в невеликих об'ємах можна тримати, ну, а в великих то це щось не сильно вигодно. Це в мене ще залишилося там 3 таких вулика беушних. Це я мала раніше цим зайнятися, але то дощ, то холодно, то ще щось. І так і не займалася. А це, думаю, потрібно почистити, привести до ладу, бо скоро сезон, хай там пару вуликів стоїть. Тільки, звісно, я трохи хвилююся за ту сім'ю, що я вам того разу показувала. Трохи, ну, бачила, вчора дивилася, то наче пилок туди носять. Значить, можливо, й прихворіла та бджола, але раз пилок носять, матка повинна бути. Бо так я не лізла, не хотіла тривожити їх. Тому що ще прохолодно. А зараз тільки відкрив, якщо вони гріють розплод, то боюся, щоб не захолодити розплід.
Бачите, ось рамочки. Натяжка хороша, я тільки добре почистю ось самі ці желізні нитки. Гарно вичистю все, тоді оброблю ще уксусом. І можна буде навощувати вощину сюди. Можливо, хтось із вас займається бджілками, напишіть, як ви почали цим ділом займатися, чи вам це передалося в спадок, чи ви побачили, як хтось цим займається і надумали цим займатися. Мені також буде дуже цікаво. Потрібно гарно щищати, тому що тут раніше був попередній вулик, непонятно. Бджола була, але чогось дідусь цей, що тримав, в нього вся бджола пропала. Він купив якусь на осінь обробку бджіл. Не знаю, від чого він обробляв, бо я не запитувала. Але побризкав, не знаю, де він там його купив. І після того, як зробив обробку, може він якось щось неправильно розвів, чи може воно щось там було, я не знаю, якесь, щось, не знаю, може якесь неякісне купив. І вся бджола в нього від того загинула після того, як він обробив. Ну, а оскільки він вже був старенький, то хоч і сильно сумував, того, що він пасіку тримав дуже довго, все своє життя, считайте, але вже було йому під 70 років, то вирішили більше вони цим не займатися, бо вже йому й важко було. Але такий, що бджілок любив він, взагалі природу любив. Тож я купила у них ці беушні вулики. І тепер трошки також займаюся цим.
Ну що ж, буду далі займатися, а ви ставте лайки, коментуйте моє відео. Всім до нових зустрічей. Друзі, уже болгаркою пройшлася, взяла горілку. Горілкою також обігнала все, весь вулик, всі рамки, тільки дуже швидко. Хто обробляє вже давно, то знає, що не можна сильно зашмалювати, щоб не було великого запаху, бо бджоли цього не сильно люблять. Вони, ну, наче якщо димом пахне, то це для них загроза, значить пожар, значить треба тікати. Ну, а зараз буду <clears throat> обробляти уксусом 9% столовим, щоб також він хорошо їхні хвороби вбиває, ну і обеззаражує. Так, отак легенько, дивіться, побризкати, все обризкати і обеззаразити. Він забирає запах попередніх, ну, хто там бджоли були раніше, то все прибирає запахи, всі хвороби. Ну що ж, буду обробляти далі. Потім, як уже покрасю, зніму вам відео кінцевий результат. Що ж, вже вечір. На дворі темніти починає. Я вже справилася з вуликом. Ну, між ділом, звісно, я ще попорала. От, пішла дитину з автобуса зустріла. Ну і доробила сьогодні тільки один вулик. Але довольна, що хоча б один уже стоїть. Ось рамочки, які чистила, в яких леска була гарно натягнута. Бачите, вже їх і навощила. Зараз буду закривати його, вкривати і йти додому. На цьому буду з вами прощатися, а ви ставте лайки, коментуйте мої відео. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.